Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. На жаль, не тільки в Курську наші хлопці розносять, внутрішніх зрадників ще дуже і дуже багато. За серпень третій удар по українському аеродрому за три дні. І перші відео удар по наших хлопцях, які, звісно, ми публікувати не будемо. Заявлено як удар ракету «Іскандер-М» по аеродрому Довгинцеве у Кривому Розі. Пишуть пропагандисти, куди нібито передислокували вкрадені російські літаки. Русняві заявляють про знищення міг двадцять дев'ять та пошкодження двох Су двадцять п'ять, але більше схоже на чергову брехню. До статистики, це третій поспіль день, коли росіяни під коригування власного розвідувального дрона б'ють по нашим аеродромам. П'ятниця Миргород, субота Полтава, неділя понеділок Кривий Ріг. Також останній місяць Росія постійно атакує аеродром Старокона, особливо сьогодні як помсту за Курськ. І вночі та вранці лунали вибухи на Старокостянтинові цього разу. Шахеди та ракети мітили на аеродром, на жаль, були попадання. Українські пілоти терміново піднімали літаки в небо, серед хлопців та техніки постраждалих немає. Хтось злив окупантам момент максимального розміщення літаків на авіабазі. Втім, командування зреагувало на відмінно, цілі росіяни не досягнули. Проте крота знайти потрібно. Окупанти б'ють по аеродрому в Старокостянтинові, оскільки в їхньому розумінні він найкраще підходить для базування еф шістнадцять та інфраструктури для них, зазначив експерт. Війська окупантів вночі завдавали комбінованого повітряного удару крилатими ракетами, шахедами та кинджалами. При цьому, як зазначили в повітряних силах, однією з цілей ворога був військовий аеродром у Старокостянтинові, по якому росіяни б'ють майже під час кожної ракетної атаки. У коментарі двадцять четвертому каналу військовий експерт і полковник запасу зе ес у Петро Черник сказав, що окупанти полюють на літаки еф шістнадцять і намагаються зруйнувати інфраструктуру аеродрому. У розумінні ворога аеродром у Старокостянтинові найкраще підходить для базування еф шістнадцять та інфраструктури для них. Однак, якщо вже так часто росіяни б'ють по цьому об'єкту, то ми ж тверезо усвідомлюємо, що авіація, яка може постраждати, там у принципі не може бути, зазначив він. При цьому Черник зазначив, що в Західній Україні є розгалужена система малих, середніх і навіть кілька великих аеродромів. Як тільки відбуваються ракетні пуски, то, звісно, насамперед працює система протиповітряного прикриття. Але літаки ніколи не бувають на землі, вистачає часу, щоб підняти авіацію, поки ракети підлетять, за винятком кинджалів. Однак не сумніваюся, що всі алгоритми зі збереження як авіаційного парку, так і пілотів відпрацьовані на найвищому рівні, сказав військовий експерт. У ер еф закінчується період, коли вона може працювати авіацією для отримання Україною всієї кількості та типу ракет до винищувачів еф шістнадцять, саме тому Росія завдає ударів по аеродромах. Про це розповів експерт з питань національної безпеки, військовослужбовець Збройних сил України зе ес у Іван Варченко. Росія розуміє, що у неї закінчується період, коли вона може безроздільно працювати авіацією в прифронтовій зоні. Вони намагаються мінімізувати для себе витрати на першому етапі появи еф шістнадцять в Україні. Тому вони б'ють по місцях для зльоту, посадки цих літаків, місцях для дозаправлення. Саме з цим пов'язана їхня витрата ресурсів, сказав він.
Експерт зазначив, що витрата ресурсів з боку Р Ф часто є безглуздою. Це безглузда трата ресурсів, оскільки вони дуже часто потрапляють у чисте поле, яке не планувалося використовувати. Але водночас вони намагаються інфраструктуру, що дає змогу працювати з винищувачами еф шістнадцять, знищити або хоча б пошкодити, пояснив він. З появою на озброєнні України винищувачів еф шістнадцять пов'язано із стягування окупантами протиповітряної оборони ближче до кордону. Росіяни намагаються підтягнути ближче до України свої протиповітряні комплекси. Попри те, що вони їх часто втрачають, але вони розуміють, що їм дуже важливо зменшити вплив першого етапу появи в небі цих винищувачів. Вони мріють збити якийсь еф шістнадцять. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.